Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Знаходимось на своєму маленькому домашньому господарстві. Якщо бути е, точнішим, то безпосередньо у родільному відділенні для наших свиноматок. Як ви бачите, воно повністю звільнене від свиноматок. Залишився у нас один жевжик, якого ми трішечки пізніше переведемо обов'язково в інший станок. Ну а трішечки пізніше, в наступні дні, в ході робочих процесів, проведемо ряд маніпуляцій, які я безпосередньо роблю перед тим, як ставимо свинок до наступних опоросів. Тому обов'язково слідкуйте за нашими відео, доєднуйтесь, до речі, до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять свинарство. Підтримайте, будь ласка, підписочкою канал, підтримайте вподобайкою. Ну і в ході перегляду відео, якщо будуть виникати в когось якісь запитання, обов'язково ставте їх, з превеликим задоволенням буду на них відповідати. Вчора якраз пізно ввечері зробив запас комбікорму. Тут у нас майже триста кілограмів, двісті сімдесят, якщо мені не змінює пам'ять, безпосередньо у кормозмішувачі. Це вже комбікорм, який вивантажений у безпосередньо ванни і мішечки, готовий змішаний. Там же у нас тільки зернова група. Зараз будемо обслуговувати свинок. Ну і в ході якраз от роботи, щоб не гаяти час, включу якраз от кормозмішувач і додамо ряд компонентів, які якраз от входимуть в цей комбікорм, той же самий премікс, білкову групу, перемішаємо і вивантажимо у мішечки, щоб приблизно до тони комбікорму у нас готового було е, готово до споживання. Ну і так, можна так сказати, робимо певні запаси, адже проблеми із електропостачанням дають про себе знати. Малечі підсипали комбікорму, якраз от зночі кормушечка виявилася пустою, зараз значно похолодало. Ну і що відгодівельні поросята, що маленькі поросятка на дорощуванні, що свиноматки на супоросі, трішечки додаємо у нормі, адже, можна так сказати, кілоджоулі енергії, які вони тратять на себе, збільшуються, ну і відповідно енергії потрібно їм трішечки більше. Та й в принципі це досить таки помітно по тому, як вони поїдають. Поїдають вони його із превеликим задоволенням і дуже і дуже гарно. Значить, товариство, у нас сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, субота на календарі. Ну а щосуботи ми разом з вами піднімаємо рубрику «Що по чому», ну і обговорюємо якраз от ситуацію, якою вона є у галузі е, великих відгодівельних поросят. Е, що у нас із цінами у нашому регіоні України, розповім вам е, більш детальніше, а це Сумська область і Конотопський район. Розповім вам ціни на напівтуші, сало, м'ясо. Ну а ви, як і завжди, друзі, переходьте в коментарі, е, пишіть обов'язково регіон, з якого ви нас дивитесь. Ну і відповідно опишіть, будь ласка, ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах із цінами на живу вагу свиней. Е, Мені цікаво, чи падають безпосередньо на сьогоднішній день ціни на живу вагу, чи е, продовжують рости. Ну а я за декілька хвилинок розповім вам в найменших подробицях, що коїться у наших краях. Цього жевжика вирішив до решти групи не садити. Е, Отака от е, ситуація у нього сформувалася, десь, можливо, занесена інфекція, е, можливо, просто-напросто е, капсулювалась е, препарат, який я вводив. Е, В принципі, це е, залізо із вітамінами, коли вводив, оцей от маленький, е, як то кажуть, е, ну, маленьке утворення е, сформувалося, ну і, в принципі, воно капсулювалося. Зараз воно по- схоже на дотик, неначе е, камінець, тобто там не абсцес і гною там немає, там просто-напросто такий нарост, тверденький. В принципі, поросятку воно абсолютно не шкодить, але цього жевжика будемо е, залишати собі на відгодівлю. Решту поросяток вже, тих, які відлучили, вони трішечки пізніше поїдуть до своїх е, замовників. Значить, що стосується цін на е, живу вагу, друзі, от такий от у нас Валерчик, любить, щоб його погладили. Е, Значить, е, що стосується ціни на живу вагу, друзі, на рівні сто десять сто п'ятнадцять гривень е, за кілограм. Це на сьогоднішній день, повторюсь, це одинадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Напівтуші у нас реалізовують е, по ціні сто п'ятдесят сто п'ятдесят п'ять гривень. Е, В цілому ситуація вже місяць як абсолютно ніяким чином не змінюється. Свиней у приватному секторі зовсім зовсім обмаль. Е, Телефон горить і червоного кольору, що стосується великих відгодівельних е, е, поросят, те ж саме стосується і малих поросят. Е, Телефонують, е, ну, якраз от люди, які займаються перекупством, які е, ніколи в житті мені не телефонували, я їх знати не знаю. Е, Ситуація, ну, я ж кажу, у сфері свинарства доволі е, цікава. Ціна є, е, попит є. Е, В принципі, свинина на базарі продається. Що стосується е, продукції у роздріб, друзі, шия е, триста шістдесят чотириста гривень, в залежності від локації, е, де е, ця м'ясо продається. Іди сюди. З- В залежності від локації, де це про- ну, ця продукція продається, е, м'ясний павільйон і великі гіпермаркети, там в основному в нашому місті ціни найдорожчі, базар і е, продажа із місця, там ціни найдешевші. Е, Значить, що стосується е, задка, е, двісті сорок двісті шістдесят гривень за кілограм. Е, Що стосується лопатки, двісті двадцять двісті тридцять гривень за кілограм.
Е, Корейка двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят гривень за кілограм, сало від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Голова, лівер е, від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень е, за кілограм. Повторююсь, е, що сало, що м'ясо е, доволі таки потужно беруть, нема такого, що є якийсь певний застій, або як раніше, що сало беруть, е, там м'ясо не беруть, чи м'ясо беруть, е, сало не беруть. Е, Ринки працюють, продажі йдуть, так що маємо, що маємо.